Доброго дня! Вітаємо вас на презентації п'ятисегментного масажного столу ес ем Е Аполло з електричним регулюванням висоти. Стіл може використовуватися в масажних і реабілітаційних центрах. Даний масажний стіл має широкий функціонал. Зараз ми коротко розповімо вам про нього. Першою з позицій, які можна досягти на цьому столі, є положення Тренделенбурга під кутом п'ятнадцять градусів. Потім ми переходимо до регулювання секції спинки, кут нахилу якої знаходиться в діапазоні від плюс вісімдесяти п'яти градусів до мінус тридцяти. Цей маневр здійснюється за допомогою механізму, розташованого внизу під оббивкою. Також стіл має можливість регулювання нижньої частини за допомогою газових пружин від мінус п'ятнадцяти градусів до плюс вісімдесяти п'яти. Повернувшись у вихідне положення, ми отримали кут тридцять градусів. Це так зване положення півот. Крім того, є можливість регулювання секції підголівника на столі в діапазоні від плюс сорока п'яти градусів до мінус вісімдесяти. Стандартний стіл має електричне регулювання висоти за допомогою ручного пульта дистанційного керування в діапазоні від п'ятдесяти трьох сантиметрів до дев'яноста п'яти сантиметрів. Стіл також має стандартне регулювання підлокітників, яке здійснюється за допомогою вісімнадцятисантиметрових ручок, що розташовані внизу столу. В якості додаткової опції стіл було оснащено колесами, що дозволяє легко переміщати стіл з місця на місце. Це все, що ми хотіли розповісти про цей масажний стіл. Для ознайомлення з іншими масажними столами просимо переходити на офіційний сайт три дабл ю крапка ем ел крапка ком крапка ю а.